Колеги, вам на розгляд представлено законопроект, який присвячено питанням розширення прав органів студентського самоврядування і збільшення прав наших здобувачів вищої освіти. Друзі, цей законопроект, у нас сьогодні взагалі в країні мільйон студентів, і це наші українська, наша українська молодь активна, патріотична. І, але, не дивлячись на це, в нас норми, які регулюють питання студентського самоврядування і наших студентів, не оновлювалися вже більше десяти років. І унікальність цього законопроекту є в тому, що самі студенти виступили ініціаторами цього законопроекту. І фактично самі студенти більш ніж півтора роки працювали над цим законопроектом, об'єднавши і народних депутатів, і представників центральних органів виконавчої влади, і експертів, внаслідок чого ми маємо унікальний законопроект, який фактично одноголосно підтримано і в комітеті, який підтримують всі фракції. І я кожному з вас дякую за те, що ви працювали разом з нами і, впевнена, зараз проголосуєте за підтримку цього законопроекту. Важливо зазначити зараз, що співавторами цього законопроекту виступили національні студентські організації з дев'яти країн Європи. Це перше. Друге, на що я хочу звернути вашу увагу, це на те, що Європейський союз студентів, що об'єднує більше двадцяти мільйонів студентів з більш ніж сорока країн світу, вперше в своїй історії ухвалив резолюцію на підтримку цього законопроекту. Якщо коротко, то цим законопроектом ми наділяємо рівними можливостями студентів державних і приватних закладів освіти, ми надаємо більш ширший перелік прав нашим студентам, самоврядним структурам, збільшимо представництво здобувачів освіти в органах управління університетами і багато інших норм. Але загалом можна сказати, що ми приводимо цей, діючі норми до найкращих європейських практик. Ми отримали велику кількість позитивних висновків на цей законопроект. Колеги, я дуже прошу зараз ще раз продемонструвати нашій молоді, нашому студентству підтримку держави, підтримку парламенту. І я хочу подякувати експертній раді студентів за роботу, всім експертам, всім студентам, хто долучався до роботи над цим законопроектом.